Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Чи брати повістку, виписану на коліні? Ми знаємо, що є встановлений порядок вручення повісток, відповідна форма, заповнення в приміщенні Т Ц К і саме на конкретну людину. Як же відбувається у нас? Зупинили, незаконно забрали документи, виписали на коліні повістку та вручили. Брати повістку і йти до військкомату чи притягнути до відповідальності? Розбираємо, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Чи порушили працівники Т Ц К порядок? Беззаперечно, адже органи влади повинні діяти виключно у межах повноважень і у спосіб, передбачений Конституцією та законодавством України. Цей принцип – це наріжний камінь для всіх рішень органів влади та судів. Ну, приклад. Якась міська рада прийняла рішення про передачу земель державної власності, не комунальної, якими вона може розпоряджатися, певним особам, або оголосила про створення якоїсь автономної республіки. Чи вона уповноважена на таке та діяла у законний спосіб? Звичайно, ні. Вона не наділена таким, такими повноваженнями, а її дії взагалі кримінально карані. А тепер порівняємо з нашою ситуацією. Вам у незаконний спосіб на коліні виписали повістку та вручають. Чи працівники Т Ц К порушили порядок, тобто спосіб вручення повістки, передбачений якраз постановою Кабміну? Звичайно, так. У мене логічне питання. А чому ви маєте брати повістку, вручену у спосіб, не передбачений законодавством? Відповідь очевидна ж. Але прикол у тому, що коли ви візьмете повістку та розпишетеся в її отримання, то цим підписом ви легітимізуєте незаконні дії Т Ц К. Відповідальність. Повістку в дійсності не можна оскаржити в суді, але можна оскаржити постанову про притягнення вас до відповідальності і накладення штрафу за ухилення від військового обліку. Ну, це якщо вас в дійсності будуть і притягнули до адмінвідповідальності за даним фактом. Чому? Бо ви не відмовилися в отриманні повістки у законний спосіб, не ухилялися від обліку. Ви відмовилися від незаконного способу вручення, тобто такого, що порушує встановлений Кабміном порядок. І знаєте що?
Ви гарантовано переможете в суді. Порада тільки. Завжди фіксуйте дії представників Т Ц К на відео чи аудіо. Головне мати факт фіксації розмови з ними та вручення цієї повістки у саме незаконний спосіб, щоб вони потім не перевернули все догори дригом і там якимись там відмазками. Друзі, якщо цікавить питання настання кримінальної відповідальності за ухилення під час мобілізації, пишіть, обов'язково зроблю. Якщо було цікаво, плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу!